Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Ще 20 нагород за мужність посмертно вручили сім'ям загиблих військовослужбовців Тернопільщини. Наші воїни щодня роблять усе, щоб наблизити нашу спільну перемогу, сплачуючи за неї надзвичайно високу ціну – власне життя. Сьогодні вкотре посмертними відзнаками вшанували тих, хто загинув заради нашої свободи. Нагороди вручили дружинам та батькам полеглих воїнів, як знак безмежної вдячності та пам'яті. Далі наша Юлія Пацкаль.
І ми ніколи з ним не прощалися. Але коли він вже їхав в березню, останній раз приїхав і потім за 10 днів поїхав, я його проводжала на автобус, він казав до мене, що я вже останній раз. Ти мене бачиш.
Так згадує останню зустріч зі своїм чоловіком Русланом Надія Мороз. Герой став на захист країни ще у 2014 році, після чого на деякий час звільнився зі служби.
6 вересня загинув його командир, дуже добрий чоловік.
Однак перед початком повномасштабного вторгнення Руслан пройшов військову підготовку в Яворові. Жінка розповідає, що вже тоді вони готувалися до можливого наступу ворога.
Просила: Руслан, може, не будеш ти, лишайся, в тебе двоє діточок, кажу, ми можемо зробити, щоб ти був вдома. А він каже, я каже, лишу все вдома, як там хлопці будуть без мене. Він привик до тих хлопців. Вони виходили з тих, вони так як вже мали переїжджати, позицію здавали, і він...
Захисник воював поблизу Авдіївки, Бахмута, Одеси та Херсону. Серце героя перестало битися 14 квітня 2024 року внаслідок ворожої атаки дроном.
Ми не думали, що так станеться. Він у нас був бойовий. Він казав, каже, я до остатку хочу бути.
Надія – одна із тих, хто сьогодні прийшли отримати посмертну відзнаку за свого захисника. 20 орденів за мужність у стінах Державного архіву вручили батькам, дружинам та дітям героїв нашого краю.
Погляди, наші думки спрямовані на тих, кого з нами немає. Немає поруч, але вони назавжди залишаться в наших серцях, в нашій пам'яті і завжди будуть прикладом мужності, самовіддачі, героїзму, який вони проявили.
Ці ордени символізують знак пошани за проявлену мужність та самопожертву наших захисників та захисниць під час виконання бойових завдань зі захисту країни.
За фактами насильницьких дій в одному зі спеціальних навчальних закладів Тернопільщини розпочали розслідування. За результатами моніторингового візиту представниці уповноваженого з прав дитини до однієї зі спеціальних шкіл на Тернопільщині виявили факти порушення прав дітей, зокрема вчинення насильницьких дій щодо вихованців спеціального навчального закладу. За цими фактами ювенальні прокурори Тернопільської області прокуратури розпочали кримінальні провадження, неналежне виконання своїх професійних обов'язків щодо охорони життя та здоров'я неповнолітніх, незаконне поміщення здорової людини у психіатричний заклад, сексуальне насильство, зловживання службовим становищем. Здійснення досудового розслідування доручено слідчому відділу поліції в одному із районів області. Заборона «Телеграм» набирає обертів. З початку листопада у багатьох навчальних закладах ввели обмеження на використання месенджера. Викладачам та студентам рекомендують перейти на інші платформи для робочих комунікацій. Ці зміни викликали активне обговорення в інтернеті, і тепер користувачі побоюються, що заборона може стати масовою і торкнеться кожного українця. Чи справді Телеграм такий небезпечний і що про це думають пересічні люди Тернополя, дізнавався наш Назарій Голуб.
Бути чи не бути телеграму в українському просторі – ось в чому питання. Наприкінці вересня у дію вступив закон, який обмежив чиновників та військових у користуванні месенджером «Телеграм» на робочих пристроях. У СБУ та Генштабі аргументували це тим, що росіяни активно використовують цю онлайн-мережу для своїх ворожих дій.
Таким чином перевірити, той файл чи міститься загроза, чи ні.
Оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам Тернопільщини Максим Серватнюк додає, що у Телеграмі також здійснюється багато різних шахрайських схем.
Так само чи посилання є шкідливим, чи не шкідливим, також цей сайт надає таку можливість. В порівнянні з іншими месенджерами Telegram використовують російські спецслужби для вербування українців, для поширення фейкової інформації, для протидії нам в інформаційному полі іменно в такому месенджері, як Telegram. Менш активно це використовується в WhatsApp чи в Viber.
Максим Серветнюк говорить, що на Тернопільщині активно бореться з російськими інформаційними вкидами та шахрайськими схемами. Значну підтримку у цьому надає проєкт «Кібербрама», що допомагає виявляти та блокувати підозрілі ресурси.
Кожен бажаючий може долучитися до такої діяльності, написавши в інтернеті «Кібербрама», він попаде на портал, де отримає освітню інформацію, інформацію про медіаграмотність і тому подібне. Таким чином, читаючи і дізнаючись якусь актуальну інформацію про нові Загрози в мережі інтернет чи якусь нову дезінформацію від ворога,
Із початку листопада керівники вишів також почали упроваджувати заборону на користування Телеграмом. Ректори навчальних закладів одне за одним видають накази про те, що викладачам забороняється передавати робочу інформацію через Телеграм або використовувати месенджер для службової комунікації. Натомість в університетах пропонують перейти на WhatsApp для інформаційного обміну між викладачами та студентами. Ці зміни викликали активне обговорення в мережі. Користувачі висловлюють побоювання, що заборона може стати масовою. Тому наша знімальна група вирішила дізнатися у пересічних людей Тернополя, як вони ставляться до таких обмежень.
Телеграм-канал, він є ефективним інструментом обміну інформації. І я вважаю, що його заборона призведе до того, що громадськість не зможе висвітлювати там ті проблеми і нагальні питання, які потребують вирішення. А їх в нашій державі дуже багато.
Я би все заборонила, і Тік-Ток теж. І Телеграм, і Тік-Ток, і що які там є. Ну, Інстаграм хай буде.
А чому так?
Ну, там ви дивились Тік-Ток, який там бред показують, і діти то потім то все повторяють. То, напевно, по тій причині.
Ну, якщо так треба, якщо. Ну, це ж не єдиний месенджер, який існує. Якщо запретять, то запрещайте. Ну, я не проти.
Я стосуюсь до цього скоріше негативно, тому що не вважаю, що ця заборона на щось вплине. І як взагалі буде, ну, як організована ця заборона, як буде перевірятися. Я впевнений, що її в будь-якому випадку можна буде якось обійти, і не думаю, що в цьому буде якийсь сенс.
Я дуже часто користуюся цим месенджером. Зараз проживаю в Європі, там більшість користуються WhatsApp, але мені зовсім незручно. Але я думаю, що навіть якщо ця заборона вона з'явиться, то я думаю, що люди, ми такі, які звикають дуже швидко до всього, і тому я не думаю, що це стане там на довгий час якоюсь проблемою.
Максим Серветнюк впевнений, що месенджери перш за все мають слугувати для особистого спілкування, а не для обміну службовою інформацією.
дезінформації, проти боротьби з фейковою інформацією і тому подібне. Кожен
За його словами, в Тернопільській області почастішали випадки злому телеграм-акаунтів людей, що створює додаткові ризики для конфіденційності та безпеки.
приходять повідомлення: проголосуй за Івана Петра, він бере участь в хореографічному якомусь там конкурсі, він під номером 4, перейди за посиланням. І ну, дуже часто, буквально кожен день, люди приходили з проханням відновити доступ чи заблокувати той самий аккаунт в Телеграмі, бо їх зламали.
Чи пошириться заборона телеграму на всіх українців, поки невідомо. Однак, щоб захистити себе, важливо дотримуватись правил медіаграмотності та критично оцінювати інформацію. Це допоможе уникнути ризики кібератак і шахрайських схем, які можуть підстерегти користувачів у будь-якому онлайн-середовищі.
Стати донором та допомогти врятувати життя іншим. Щоденно хтось потребує переливання крові. Це поранені захисники та захисниці, немовлята чи ті, хто має важкі захворювання. Підтримати таких людей можна, ставши донором у Тернопільському обласному центрі служби крові. Щоденно з понеділка по п'ятницю там радо вітають кожного, хто долучається до доброї справи. Як правильно підготуватися до процедури та які групи крові найнеобхідніші нині, дивіться далі.
Зробити добру справу, передавши свою кров тим, хто цього потребує. У час повномасштабного російського вторгнення потреба у переливанні крові зросла. Поранені військовослужбовці та військовослужбовиці, ті, хто постраждали від обстрілів, немовлята чи люди, які мають важкі захворювання, щоденно потребують допомоги інших. У Тернопільському обласному центрі крові з понеділка по п'ятницю з 8:00 до 13:00 приймають донорів, які готові поділитися своєю кров'ю і врятувати життя іншим.
Я вирішила здати кров, так як зараз в нашій країні війна і масові обстріли, тому це, я вважаю, що дуже необхідно, так як в будь-який момент може бути потреба в крові. Тому я вважаю, що зараз для українців надважливо здавати кров для того, щоб поповнювати наші запаси і допомагати нашим землякам.
Я не вживала жирної їжі, також таких фруктів, як чорниця, ягода чорниця, банани. Важливо, тому що зараз дуже багато поранених, і це потрібно для наших ЗСУ і воїнів.
Завідувачка донорського центру Віра Монастирська каже, постійно треба поповнювати запаси, адже окрім того, що допомагають пацієнтам лікувальних закладів краю, двічі на місяць відправляють кров на прифронтові зони. Перед тим, як стати донором, радять дотримуватись декількох рекомендацій.
Ми рекомендуємо <clears throat> дотримуватись дієти, обмежувати вживання жирної, копченої їжі, це якесь соління, горішки, банани, відмінити. Більше зосередити харчування на вживанні каші, скажімо, нежирні сорти м'яса, більше пити рідини, це чаї, соки.
Ще одне важливе правило – 2 доби перед здачею крові не приймати ліки, алкоголь та не палити. Робити добру справу можна регулярно, однак варто пам'ятати про перерву довжиною у 2 місяці між процедурами. У Тернопільському обласному центрі служби крові стверджують, найбільше не вистачає першої, другої та третьої груп з резусом мінус, тому закликають усіх небайдужих долучатися до донорства.
Ми завжди маємо щось зробити доброго в цьому житті і запрошуємо спробувати стати донором, щоб ми мали більш ширшу базу даних. Можливо, вони знають свою групу крові. Люди ці мають можливість отримати обстеження, тобто знати про свій стан здоров'я.
Віра Монастирська розповідає, до Дня Святого Миколая планують організувати акцію, яка буде тривати впродовж тижня. Основна мета – поповнити якомога більше банк крові, щоб завершити рік доброю справою для всіх, хто цього потребує.
У сквері Тараса Шевченка біля пам'ятника Соломії Крушельницькій відкрили вуличну фотовиставку «Дні пам'яті героїв Іловайської битви 2014». Виставка покликана вшанувати пам'ять українських воїнів, які загинули у боях за Іловайськ. Фотовиставка проходить за підтримки Тернопільської міської ради та триватиме до 4 грудня 2024 року. Такими були новини четверга. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соціальних мережах, а також читайте більше новин на нашому сайті tv4t.ua. Спокійного вам вечора!